В малих групах і в загонах важливо не те, яке ти маєш звання, а те, що ти можеш зробити, як ти це робиш, на що ти здатен, яка тобі випала роль в колективі, як ти її виконуєш. І в когось руки більше лежать до логістики, в когось до стрілянини, в когось до інженерної справи, в когось до забезпечення. Це постійно ну, це організм, який постійно зростає, зменшується, формується. Всі собі знаходять те, чому найбільше вони можуть бути корисними. Мабуть, що я командир маленького загону, але це взводний командир, це не той, хто сидить десь далеко в штабі. Я на роботу їжджу зі своїми людьми. Це все велика відповідальність і честь, безумовно, але я ще не настільки там командир, щоб не порадитись з усіма своїми бійцями, як зробити ту чи іншу задачу, як її виконати. Це, ну, треба разом сісти і це зробити, що ми будемо робити і як, щоб досягти от такого і такого результату в процесі захисту там, на сьогоднішній день там, Херсонщини. Да?